Так, всім привіт. Я сьогодні знову пробив колесо заднє. Задовбала ця херня. Це я по дорозі підкачав і ледь доїхав. Ай, майже раз на тиждень пробивається колесо. Задовбало вже реально. З такими темпами я перейду знову на безкамерку. Ну, приблизно, може, не раз на тиждень, а днів на 10 точно. Раз в 10 днів пробивається. А ось і дирочка. Значить, рішення наступне. Так як латки у мене в гаражі немає, цієї вона вдома, а я зараз в гаражі. Спробую використати ось таку плівку і суперклей. Якраз подивимося, що з цього вийде. Не липне. Ні хрена. І так, суперклей не бере, не приклеює оцю штуку. Тому піду найпростішим шляхом. Ось у мене армована стрічка є. Спробую нею. Можливо, буде тримати, бо тут рідні латки, вони теж такі, просто приклеюються і все.
Заодно проведемо науковий експеримент. Так, і ось іще, що я хотів показати. Минулого разу я відео знімав. От на місці стика, отут от, де спаюється ця труба, от китайози отаку херню делают. Воно тут от дуже тонке, і от воно отак от вилазить. Я його заклеїв оцією стрічкою. Ну, схоже, воно якось прорвалось. Потрібно іще заклеїти, щоб тут грижа не вилазила. Зараз накачаю, покажу. От, накачав. Бачите, яка грижа вилазить. Але поки що не пропускає. Ну, я про всяк випадок іще наклею широку. Сподіваюсь, допоможе, як мертвому припарки. Так, і цю латку потрібно перевірити, чи не пропускає вона повітря. Так, занурюємо. Все чудово. От і чудно. Можливо, комусь буде корисно. Ну, правда, потрібно ще поїздити, але я думаю, нормально буде. Тобто не потрібно купувати окремо для цих камер латки втридорога. Просто можна отакою стрічкою армованою заклеїти. Та можливо і скотчем воно піде. Я думаю, і скотчем нормально буде. Ось таке рішення.
І так, пройшов тиждень, як я катаюсь на цій латці зі скотча армованого. Так що все нормально, все працює. Можна латати камера TPU, можна її латати звичайним скотчем. Не потрібно брати спеціальні латки. Все, всім пока.